Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. І ви на каналі Пані Зося з України. Я вже майже одужую. Учора була у Бучі. Ну, у нас Бучанський район і районна лікарня у нас зараз у Бучі. Ой, то я була вчора у лікаря. Ну, звичайно, я ще зовсім не одужала, але вже йде до завершення. Я вам скажу, такий у мене вірусний якийсь бронхіт чи що, вірусна інфекція така була, тому що температура у мене тридцять сім і ще тримається іноді ввечері, а іноді вранці. Сьогодні була вранці, у мене тридцять сім, ну таблетки вже, звичайно, я не п'ю. П'ю тільки противірусні, ще чаї, таке кашель уже у мене теж відкашлюється дуже гарно і зовсім не такий вже, як був раніше. Ну, йдемо на одужання. І я дуже і дуже рада. Але я вам скажу, мої дорогенькі, що у нас спека, мабуть, по всій Україні спека, мабуть. Тому ховайтеся, я вас дуже прошу, тому що я вчора зранку ми були ще нічого, ми поїхали машиною, а от уже назад, тому що я е, не знала, коли я буду повертатися, це таке, і я сказала, що ми підемо на електричку. Ой, то я вам скажу, поки я дійшла до електрички, що я ж йшла вулицями, де не так спекотно, то мені було і не дуже добре, зовсім не добре. Можна сказати, зовсім не добре. Тому що спека, отака спека і... Але я вам скажу, що сьогодні я слухала новини вранці, то сказали, що з понеділка вже і з північного заходу іде похолодання, ну не таке вже суттєве, звичайно, і будуть у нас дощі північ, принаймні ми, Київ і Київщина – це північ, то будуть дощі, але будуть гради і шквали. Це теж може бути, тому що таке, така спека і приводить до таких дощів. Тому будемо чекати. Але це сказали північ України. Захід на північ і північ. Ну, я маю надію, що ми ж таки північ. Мої дорогенькі колеуси, мої колеуси, зараз вам усе розповім. Бачите, що я виростила? Я вам скажу, що знову у нас була пекельна ніч. Знову, звичайно, як і завжди, як і дуже часто. Все, учора, ну, щось учора почали рано, не під ранок, не вночі, а вже з вечора. Повітряна тривога, почали літати шахеди, звичайно. То я вам скажу, що ми знову вистояли.
Боже, що це там таке, вже як щось гуде. І я вам скажу, що ну, іноді люди, ми дорослі люди, не все розуміємо і кажемо, що як же ж так вони не збивають, як вони не збивають. Вчора було п'ятсот з лишнім цілей, чотириста з лишнім наші П П О все-таки відбили. І я їм щиро-щиро дякую. Дякую і вклоняюся нашим військовим, усім, хто на фронті, П П О, тому що, мої дорогенькі, ну ми ж розуміємо, я не знаю, як вони збивають, тому що збивати взагалі-то немає чим. Як вони, ці діти, збивають оці ракети, оці шахеди, я просто навіть не знаю. Тому що, звичайно, якби у нас були, якби у нас було чим збивати, то збивали б усе. Але люди, які на цьому розуміються, розуміють, що навіть в Ізраїлі, де дуже розвинена П П О, навіть і вони не збивають усі цілі. Тому що цілі йдуть комбіновані, оці атаки, вони міняють траєкторію і збити їх дуже важко. Тому ми вдячні кожної ночі, що наші П П О все-таки працюють. Хоча я вам скажу, що я вийшла на вулицю в одинадцять годин, то з усіх сторін, ну наші ж збивали, звичайно, то я вам скажу, що з усіх сторін таке робилося, що як вдень було. Розумієте мене, так? Так було, наче вдень, тому що ми Київщина, Київщина все-таки захищає Київ. <laughs> То я вам скажу, що я стояла, а з усіх сторін наші хлопці працювали. Ну, все-таки ми вистояли знову. Ми знову вистояли. Мої дорогенькі, ми знову вистояли. Ну що, говорити є чого багато. Ви мене запитуєте, коли я буду робити трансляцію, навіть YouTube мені прислав уже, що я вже повинна їх робити. Буду. Ось закінчимо в кухні ремонт. Я буду з вами пити чай, будемо розмовляти. Розмовляти є про що, звичайно. Будемо обов'язково. Ой, бачите мої колеуси, ви це бачите чи ні? Я скажу вам, що я кожного року їх вирощую. В цьому році я щось так, як говориться, припоздала. Але наростила, бачите. Оці кольори, ось оцей колір такий гарнющий. І ось оцей я купувала на лісовій півтора місяці тому за п'ятдесят гривень. Бачите, які, яка краса.
За п'ятдесят гривень. Всі інші я купувала по тридцять. Я не скажу, що вони були великі, ні. Такі маленькі, по одному корінцю, по одному корінцю я купувала по тридцять. Звичайно, що раніше вони продавалися дуже гарні, по п'ятдесят, по сімдесят, теж маленькі. Тому я їх не купувала, тому що я знаю, що їх можна буде наростити потім. Я не купувала, а взагалі-то я і сіяла. І я вам скажу, що у мене із насіння ось вийшов оце, оцей колір, так, і, оц, і, і всі отакі. Ну, різні, зелений з жовтим, отакі різні, але майже всі отакі. І один вийшов отакий, а другий у мене чогось такий він не, щось він не, не, не виріс так, як треба. Все. А купувала пачечку дуже і дуже гарні. Тому, що я вам хочу сказати, звичайно, що цікаво, якби, якби були отакі кольори. Ну, я ніколи в пачках, де продає, ну, пачечка насіння, у мене такі, такої краси ніколи не попадалося. Дивіться, які ось це, які листочки, бачите? І ось це. А це я вам скажу, знаєте що? Красуня, правда? Купувала маленькі, садила в великі горщики. Ось оці. Це я садила пізніше. Це в прошлому році я жіночці давала, нашій місцевій, я їй давала такі корінці. Вона їх, в неї перезимували, в цьому році вона принесла мені декілька таких корінців, ще іншого сорту, я їх посадила і тепер нарощую. А це все, звичайно, я купувала по тридцять гривень. Маленькі теж корінці. Зараз я їх, що я хочу зробити? Я зріжу верхушки, я їх зріжу, укоріню, нарощу, продам, щоб ми, отакими продам, щоб мені повернути гроші, а ці посажу собі. Тому що колеуси, якщо хтось їх вирощує для себе, можна, я ж кажу, прикупити навіть. Я вам скажу, що ростуть вони півтора місяці у мене, оці колеуси. Росли вони у мене в теплиці, але вони дуже гарно ростуть і на вулиці. Просто горщики посадила і росли в теплиці. Дуже гарно ростуть і на вулиці. То я зараз верхушки познімаю, їх посаджу в теплиці там, де у мене огірки, бо я зверху накриваю агроволокном огірки, щоб не так їм було спекотно. Поливаю, воно там теж дуже гарно росте, я вам потім відзніму. А оці посажу собі, тому що коли отак у вас щось, щось таке, як у мене, ось буде у мене квітнути гортензія красуня, бачите, будуть квітнути ехінацеї.
Але поки що не квітнуть, тому що вони у мене тут під деревом. У Валі вже починають квітнути, у мене поки що ні. Ну, щось таке починає, але це зовсім, зовсім не те ще. Так? Примули мої відквітли, а хочеться, щоб одне відквітло, а інше починало. В цьому році подарувала мені Валічка ось такий деревій. Я його в наступному році розсажу собі декілька штук. Ну, Валя мені зразу казала, візьми і розсади по, по, по одній. Ну, Валі все гарно нарощується. Я не знаю, мені здається, що що б Валя не посадила, в неї все гарно росте і нарощується. У мене ні. Тому кажу, ні, я посажу кущик, і хай він у мене, хай він у мене е, квітне, а в наступному році я зроблю так, щоб усе було у мене гарненько. Дещо я, дещо я розпрощаюсь, ось барбарис, бачите, йому мало сонця. Це низькорослий, хочу теж зробити так, щоб... Тому що примули у мене гарні, але вони відквітли і все. Треба прибирати оцей кущик від квітне геліопсису, він гарний, але, бачите, барбарису мало місця. Ну і, звичайно, флокси. Флокси починають квітнути, і я з ними буду прощатися. Пані Світлана там мені казала, будете жаліти, тому що це квітка осені. Звичайно, це квітка осені. У мене тут усі гарні сорти, сортові, але мені вони не потрібні тут, тому що в прошлому році вони у мене хворіли дуже, я їх перенесла сюди. В цьому році я їх не обробляла, нічого я їм не робила, але вони мені тут не потрібні, тому що мені хочеться, щоб тут квітли квіти. Там у мене гортензії будуть квітнути, тут у мене теж є гортензії в горщиках, які вже починають квітнути. Я хочу посадити собі тут гортензії, я хочу посадити тут, я хочу посадити тут ось такі, ну ось це залишу, звичайно, барбарис ось таке посадити, щоб, щоб воно просто квітло, щоб воно було гарненько, щоб я кожного року цього не пересаджувала, не розсаджувала. І одна така рослиночка, як колеус, так, це однорічник, це однорічник, але якщо посадити між цими кущиками, то такий однорічник буде квітнути у вас до морозів. І оця краса буде додавати кольору, краси вашим квітам. Навіть якщо щось у вас уже не відквітло, ось так, то поставити оцю красу, посадити, не поставити, посадити. Єдине, що треба поливати, колеуси люблять воду.
Або вранці, або ввечері. Вони гарно переносять спеку. Здається, вони так трішки листячко опустили, але нічого. Вони дуже гарно переносять спеку. Їм тільки добриво і органічне, і вода. Все, вони більше нічого не потребують. І вони у вас нарощуються гарними великими кущами. Водичка є, а добриво я візьму з Толіних курочок. Вони його дуже і дуже полюбляють. Просто дуже. Підлили так гарно і все. І вони нарощуються. Толіни кури гуляють, і Толя разом з ними. Тому отакі коліуси, які завжди можна виростити, посадити, і у вас буде краса. І у вас буде краса. Отаке, ой, зараз вам покажу, отаке п'ятно у вас завжди буде. Що я хочу і зробити? Не знаю, чи я буду зараз це робити сьогодні. Можливо, і ні, тому що спека. Ось зараз, ой, Боже, бачите, ось так. У вас завжди буде краса. Просто посадити в землю, воно буде розростатися і буде давати вам кольору. І у вас буде краса до пізньої осені. Прості колеуси. Але для композицій, якщо у вас не досить кольору, тому що я ж кажу, що квіти відквітають, спочатку гарно, а потім вони відквітають. І все. А хочеться, щоб щось було гарно, щоб щось було кольорове, щоб кольори були такі яскраві. Для цього є колеуси. Колеусів є дуже-дуже багато сортів. Звичайно, що чим найкращий сорт, тим вони дорожчі. Єдине, що зберігати їх взимку дуже важко. Тому що ось це я купувала у чоловіка, він з жіночкою продавав квіти, вони різні квіти продають, отакі починають від різної розсади квітів, самі вирощують, їх отоплюємо теплиця. Вони завжди продають на лісовій, вівторок, середа, здається. Ну, і інші. Зараз вони продають теж різні такі квіти. І вони вирощують в їх теплиці, яку отоплюють. Тому вони починають працювати з осені, вирощують сульфінії різні, пеларгонії, різні, різні, різні. Я так зрозуміла, що вони беруть з дорощування в Європі корінці, ну і потім їх розсаджують, черенкують і насаджують, і вже потім продають великими гарними квітами. Тому що, я ж кажу, колеуси так просто зберегти взимку дуже важко, тому що їм треба помірне тепло Все-таки вони люблять повітря, в теплиці це є, а в кімнаті дуже важко це зробити. Хіба що, може, на, в Києві на балконах. Ну, в кімнаті, так як у мене на свій будинок, ну, у мене немає таких прохолодних, прохолодних віранд, тому що у мене так, як в Києві, заходите, прихожа, і далі пішли кімнати. У мене немає ніяких коридорів, у мене цього немає. Тому взимку з ними дуже важко, тому що вони не люблять і холодного повітря взимку, особливо помірний, дуже-дуже помірний полив, але найкраще для них це вологе повітря в теплиці. Тут вони гарно живуть, нарощуються. Тому я ж кажу, єдине, що взимку з ними дуже погано, коли вони погано зимують і пропадають. У мене в цьому році, в прошлому році Валя мені купувала в Києві, по сорок гривень навіть купувала. І я вам скажу, що вони в мене не пережили зиму. Валюша навіть про це не знає. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас, якщо у вас немає таких яскравих акцентів у саду, то посадіть колеуси. І яскраві акценти у вас будуть. Бачите, навіть з насіння ось такий і такий. Насіння коштує недорого. І можна виростити. Єдине, що там немає таких гарних кольорів. Ну що, мої дорогенькі, працюємо. Спека. Зараз не працюємо, зараз ховаємося від спеки обов'язково. Але якщо у вас є дача, навіть на балконі можна вирощувати отаку красу. Навіть на балконі. Полив, поливаєте, і у вас буде така краса. Ну, а якщо посадите в садочку, то буде просто красотень. Бачите, такий. Ну, тут просто у мене дуже багато зеленого, тому цей колір тут садити не треба. Треба посадити ось цей. Треба посадити ось цей, і тоді буде такий гарний акцент. Я посажу і вам тоді зніму. Але навіть не знаю, чи буду садити зараз, тому що я обіцяю вже дощі з градом. То мені буде шкода. В прошлому році у мене побило дуже багато град, <laughs> дуже багато квітів і хости, все побив. То, можливо, поки що і не буду. Почеренкую, можливо, поки що і не буду, тому що так шкода, якщо посаджу і поб'є мені град. Ой. Але буду черенкувати. Мої дорогенькі, бережіть себе.
Бережіть себе, допомагаємо, підтримуємо наших хлопців обов'язково. Обов'язково підтримуємо. Я ось зніму відео, тому що мої друзі, це розвідка, мої друзі воюють, збирають на машину. чотириста тисяч треба на цю нещасну машину, але стільки ми недавно купили, збирали гроші. І все, хлопці повернулися без машини. Розумієте? От. Це офіційні, як вам сказати, номер картки, але це офіційний, це розвідка. Ось будуть передавати, тому що вони по телебаченню будуть картку передавати, номер картки, щоб люди, якщо можуть, допомагали. Ну, а потім, може, в наступному відео, можливо, і я напишу номер картки, якщо хтось зможе. Я ніколи цього не робила, але це, це те, що треба нам робити. І навіть по п'ятдесят гривень, якщо кожна людинка хоч раз у місяць щось подарує, то це буде дуже і дуже для них добре, тому що хлопцям воювати дуже важко. Вони кожній війська важко. Але коли розвідка працює, ми знаємо, що це таке, то вони з боїв виходять не всі вони, не кажучи про техніку. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну, допомагайте по можливості, тому що наша допомога їм дуже потрібна. І Україна наша вистоїть. Вистоїть. Я в це свято вірю.